Радісною таємницею, коли Ісуса маленького зустріли в храмі, а Пречиста Діва Марія жертвувала Богові свого Сина Ісуса Христа. Розважмо про таємницю Стрітення Господнього. Коли народжувалася перша дитина в єврейських сім'ях, то через 40 днів приносили її у храм, до Єрусалимського храму. Батьки дякували Богові за своє дитя. Вони були дуже щасливі, що в них народилася дитина. І на знак подяки приносили Богу ягня, а коли були бідні, то принесли дві горлиці, як і Йосип, який мав дві горлички. Марія і Йосип несли до храму дитятко, аби виконати закон Мойсея, бо жили вони убого, і принесли як жертву лише двох голубів. Того часу у Єрусалимі жив старенький і побожний чоловік, праведник Симеон. Бог обіцяв Симеонові, що він не помре, поки не побачить Спасителя. І ведений Духом Святим, Симеон прийшов до храму. Святий Дух розповів йому про Месію. В той час Діва Марія, святий Йосип несли маленького Ісуса, і Симеон відразу розуміє, що Ісус – це Спаситель. Святий старець радісно взяв маленького Ісусика на руки, підніс його вгору до неба і сказав:
Тепер я можу спокійно померти. Мої очі побачили спасіння, світло, яке просвічує усі народи.
Була в храмі і Анна пророчиця. Вона не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом і молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, усім, що чекали на визволення Єрусалиму. Мікрофон.
Ісусе, ми молимось за усіх людей, які страждають через жахіття війни, які хворі чи самотні. Нехай вони побачать, що Ти поруч з ними і допомагаєш їм нести їхній хрест.
В цьому десятку вервички будемо просити Тебе, Ісусе, допоможи нашій любій Україні пройти її хресну дорогу, підстав нам своє плече, подай Твою спасаючу руку, допоможи Україні дочекатися воскресіння та визволення.
О свята Маріє, наша небесна ненько, всі мечі болю крошили Твоє материнське серце. Ти добре знаєш і наш біль, наші страждання, наші тривоги і смутки. Подай Україні свою ласкаву материнську руку у теперішній боротьбі зі злом. Не відпускай нас зі своєї святої опіки, поручаємо Тобі, о наша свята Мати, рідну нашу землю, що ми під Твоїм покровом у здоров'ї і мирі славили Тебе і Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.